Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники. Сьогодні розглядаємо back-office для відділу продажу, а саме як встановити нагадування по задачі в G+ CRM. G+ CRM є профільною галузевою CRM-системою для забудовників, яку використовують в тому числі відділи продажу нерухомості, для яких важливо здійснювати професійний лід-менеджмент і управляти безпосередньо списком задач. Встановлюючи задачу, для прикладу будемо розглядати на прикладі картки ліда, давайте Максим. Ось. Ми бачимо, що скажімо, при переміщенні на показ здійснено, будемо розглядати, як встановити задачу. Додаючи у календар задачу, ми можемо створити її назву, і найбільш важливий аспект даного лід-менеджменту – це можливість створити нагадування про задачу. Для прикладу, ми маємо задачу провести зустріч на показі об'єкту нерухомості. Проте нагадати собі про виконання даної задачі ми бажаємо, скажімо, за півгодини до його початку або за годину. Для чого це потрібно? Для того, щоб мати можливість згадати, знати, тримати на контролі факт настання даної задачі не в момент, коли вона розпочинається, наприклад, зустріч з клієнтом, скажімо, давайте вкажемо точну дату та час, о 12:34. Для прикладу, в нашому випадку це буде о 13:40 зустріч з клієнтом. І для того, щоб не вказувати, що в 13:40 за годину, тобто в 12:40, ми отримуємо нагадування про дану задачу і зможемо проконтролювати факт візиту клієнта на об'єкт для зустрічі перегляду. Що ж, давайте так і пропишемо для прикладу нагадування про візит в офіс. Тепер натискаємо «Зберегти». Отже, маючи дану задачу, ми будемо мати нагадування про неї за одну годину до її початку. Тепер, відповідно, рекомендую переглянути відео, як підключити месенджери для отримування нагадувань сповіщень про час виконання задач. Це відео доступно в описі до даної відеоінструкції. Переглядайте, використовуйте в своїй професійній діяльності. До зустрічі в наступній відеоінструкції.